Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати! До нас в гості завітала Оленка. Оленка, привіт! А що це в тебе таке?
Привіт, малята! Це книжечка. Купила її в магазині. Я дуже люблю читати різноманітні казки. Дітки, а ви любите казки? Яка ваша улюблена казка? Мені дуже цікаво.
Оленко, а в мене улюблена казочка це рукавичка.
Так, рукавичка — це цікава казочка.
А в мене десь була паперова рукавичка. Зараз я тобі її покажу. Так, де ж вона? А ось вона, дивись.
Ой, яка гарна.
Дітки, але вона не прикрашена. Пропоную її зараз прикрасити. А перед цим зробимо пальчикову вправу.
Добре.
Одягаєм рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики й дівчатка, буде все у нас в порядку. Кожен пальчик має хатку. Молодці! Для нашої роботи нам потрібна вата. Я вирізала з паперу смужечки зеленого кольору та квадратики червоного. Зараз ми прикрасимо нашу рукавичку. Починаємо. Спочатку прикрашаємо смужечками. Ось так. Ось так накладаємо на рукавичку. Тепер квадратиками. У нас вже гарно виходить тепер ватою. Беремо її ось так спушуємо і накладаємо.
Ось така гарна рукавичка в нас вийшла. Ось так гарно ми прикрасили рукавичку. Тобі подобається, Оленка?
Так, вона чудова. Дякую вам, малята.
Дітки, не забувайте тримати свої руки в теплі, а наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята, до зустрічі!